Людники, всім привіт! Сьогодні у нас звіт про реалізований проект по пригону автомобіля з Німеччини. Це Volkswagen Passat B8, який я попередньо опублікував у своєму телеграм-каналі, посилання на який завжди є під всіма моїми відео. І цей автомобіль придбав замовник, який попередньо не встиг купити чи навіть <laughs> зарезервувати 4 Passat, які я публікував в телеграм-каналі, адже він служить в Збройних силах України, не постійно на зв'язку, і коли він звертався до мене з запитом про купівлю того чи іншого автомобіля, вони вже були або зарезервовані, або продані. А тут якимось таким чином співпало, чи то автомобіль такий дивний, цікавий, про це ми поговоримо пізніше, покажу вам, чим він такий незвичний, чи то, можливо, цінова пропозиція на Passat B8 для України вже не є такою солодкою, як колись була раніше. І він встиг придбати, і мені здається, це доволі таки цікаве поєднання вийшло автомобіля, тому що і силова установка цікава, і наповнення опціями цікаве, і навіть візуальна частина у нього дійсно цікава. Головне в цей автомобіль не сідати в червоному одязі. І, власне, оцей автомобіль вже завтра буде передаватись новому власнику у місті Київ. Він туди зараз прямує. І давайте покажу вам, що в нього технічно, що в нього косметично і що в нього по фінансовій частині вийшло в Україні. 2024 рік, вересень місяць, Passat B8 в середній комплектації, що може коштувати по пригону. Отже, у нас тут чистий 2019 рік, навіть кінець 2019 року, а значить, це у нас Passat у фейсліфтовому виконанні. У нього, як бачите, вже більш новіший такий передній бампер, у нього оптика IQ Light. Я маю сказати, що вона працює дійсно круто. Я на ньому їхав вчора зі Львова. Тут дощі, перші такі зливи, і вночі вона дійсно підсвічує всі ділянки дороги, вона підсвічує дуже класно обочину. Реально у Passat оптика ще з моменту його появи в 2014 році дуже і дуже крута. Що по роботі, по підсвічуванню поворотів, обочини, повторюсь, що в цілому навіть по яскравості, тому що світить вона дуже і дуже добре. Дві лінзи, LED, тут вже в фейсліфт варіанті у нас матриця йде, вона реально дуже і дуже класно все висвітлює на дорозі. Ну, власне, це найголовніше, мабуть, в цьому автомобілі і найцікавіше. Протитуманки, білий перламутровий колір цього автомобіля, під капотом 2 літра турбодизель на 190 кінських сил, який працює в парі з роботом DSG DQ381. Це семиступінчатий робот з двома мокрими щепленнями. Що цікаво по технічній частині, по звіту у цього автомобіля десь на 111-112 тисячах по сервісній історії було замінено впускний колектор. Про це в мене було окреме відео на каналі. Це їх, так би мовити, болячка. Вони починають протікати і пропускати трішки охолоджувальну рідину. На 156 тисячах в коробці було замінено мехатронік. На майже 180 у цього автомобіля був останній сервіс, і зараз пробіг цього екземпляра складає 198, майже 199 тисяч кілометрів. Все класично, як наші діди, <laughs> як то кажуть, робили колись, приганяли пасати, Білий, дизельний, в універсалі, з Німеччини, в доволі цікавій комплектації. Він у нас у виконанні Highline. Зовні, як бачите, по периметру є хром, хром-релінги, хром на вікнах. Єдине, чого тут не вистачає, це тонування задньої частини, оптика передня топова, задня також топова, LED, дуже гарно вона виглядає і вдень, і в темну пору. Є дифузори такі позаді, доволі цікаві, виглядають наче фальш, вихлопні труби 17-го розміру диски, які вже в цьому дизайні почали ставитися на Passat B8, саме з фейсліфт версії. І що цікаво далі, давайте ж перейдемо до найнезвичнішої частини, про яку я говорив. Лак і фарба у нас 100% оригінальна, тобто він без фарбувань, без нічого такого. Є дрібненькі пошкодження, посіченості, точніше навіть сказати, от по передній частині фари, капот, все як притаманне автобанним автомобілям з Німеччини. Автомобіль з лізингу, звісно, через це він набігав по контракту такий пробіг. Далі, всередині, що незвично, дуже часто на фейсліфтових версіях Passatів я почав зустрічати ручки, на яких є отака річ, що може вказувати на наявність безключового доступу, але його тут немає. Це така дивина, повторюсь, був Alltrack сірий минулої осені, в нього така ж сама річ була, і також доволі часто почало зустрічатися. Скоріш за все, вона тут трішки в тон відрізняється, щось з нею було не так, її замінили і поставили. Чи немає у продажу звичайних ручок, чи я не знаю. Ну, але найголовніше, чому в цей Passat не можна сідати в червоному одязі? Тому що він білий, всередині у нас сині, отакі незвичні для Passat саме по кольору сидіння. Ну і це вийде у нас нехороший триколор, якщо сісти сюди в чомусь червоному. Це Highline також сидіння, шкіра по центру Алькантара, дуже вона приємна у використанні, практична. Тут не пітнієш, тому що тканина практично це як тканина йде, вона не така закрита, як, наприклад, шкіра, якби це була. Вона по формі дуже зручна, є поличка під коліна на дальній відстані, якраз таки є висока бокова підтримка, сидіння тебе тут тримають, електрична спинка. Дуже круто тут регулюється підголівник, можна виставити зручне положення по висоті, по виліту, є масаж, поясничний валик, є мікроліфт передній і є основний мікроліфт, але вони механічні. Тобто сидіння тут, ну, практично топові встановлено, єдине, що там вентиляції не вистачає, є, звісно, підігрів. А далі карти у нас також мають шкіряну вставку, є складання дзеркал, підігрів, електрорегулювання, це стандартно для Passat. Вже нове кермо, і воно у нас тут без клавіші підігріву, він тут відсутній, але є у нас цифрова панель приладів. Давайте опціонально далі покажу. Запускається, звісно, працює, пишіть.
Як завжди, все мовчить. Так, пробіг показує 198 744. Дуже велика кількість інформації може бути виведена на панель приладів, велика кількість різного роду скінів, так би мовити, тут, коротше, на будь-який смак і колір може бути. Асистентами автомобіль заряджений повністю, смуга руху, є у нас адаптивний круїз-контроль, є у нас Side Assist, це у нас сліпі зони, так би мовити, в дзеркалах виводяться. І є у нас, звісно, ще асистент виїзду задом, є у нас фронтальний асистент, щоб не в'їхати в когось попереду, є тризонний клімат-контроль. А що в нас ще цікавого? Так, попереду, позаду налаштування, звісно, електричний фен, є вже нові USB Type-C роз'єми повністю тут, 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 ще один позаду. Є у автомобіля камера заднього виду, є парктроніки по колу 360 градусів, тобто комплектація у нього доволі таки цікава. І технічно він цікавий, 190 коней на передньому приводі тут їдуть на швидкості доволі таки приємно. Підрульові перемикачі, знову ж таки, автосвітло, автодощ, ну про це все говорив. Головне світло з вирізанням, навігація, топова мультимедійка Discover Pro, це вже MIP 3 версія, яка має доступ через eSIM в інтернет. Можна по додатку контролювати автомобіль, там залишок пального, подивитись, закритий він чи не закритий, де він знаходиться. І що цікаво, що от, ну, Passat, якби при такій потужності, він ще має доволі таки цікаву витрату. Дивіться, вчора я під Львовом заправився, вже проїхав 419 км і середньо у нас 5,1 літр при середній швидкості 62 км на годину. Це десь 110, 120, 130, якби при цьому в тебе комфортний автомобіль, реально комфортний. Всередині він керується, він слухняний, він тихий, доволі непогана шумоізоляція, дуже приємна динаміка з таким двигуном, менше 8 секунд до сотні у нього, запакований асистентами, прекрасне світло, тобто, ну, як на мене, комбінація от набрана доволі таки цікава. Єдине, що питання незвичне, це от колір сидінь, я таких ще не зустрічав, але їх доволі часто почали ставити саме в фейсліфтовій версії Passatів, ну і з цим вже нічого, як то кажуть, не поробиш. Ну, але заходить, якби, коли звикаєш до нього, <laughs> сідаєш. У мене, якби, до речі, штани практично зливаються з кольором цих сидінь. Як бачите, сині штани, сині сидіння, то все один одному пасує. Отакий пасатик цікавий, дуже гарно збережений по стану косметичному. Кермо без подряпин, без пошкоджень, без супер якоїсь глянцевості, затертості. Селектор КПП, єдине от стандартне, де у людей кільця, на пальцях вони тут витираються. Але врешті карти, сидіння, давайте покажу.
В якому у нас стані на такий пробіг. Ці сидіння, вони доволі вразливі через високу підтримку бокову, тут дуже часто бувають затерті, але в нас тут оце єдине питання. Пороги, пластик, ну тобто реально автомобільчик дуже добре зберігся, і це якраз таки той самий класичний приклад Passat з Німеччини. <laughs> Білий дизельний в універсалі з автобанним пробігом і дуже гарно збережений. Позаду косметика у нас, ну, стандартно, практично ідеал. Третя зона, тут регулювання, тут інвертор, тут ще один, це вже третій роз'єм USB Type-C. Тут у нас підлокітник зручний, можна пляшки, можна руку класти. Є швидкий доступ в багажник там. А де воно? Отак відкривається за лижами, карнизами чи ще якимись довгими речима туди можна класти це все. Карти в гарному стані. Далі кришка у нас механічна, звичайна, надписи Passat, як уже на фейсліфті, йдуть отаким чином. Багажник неймовірно круто збережений, тобто по пластику, по ковроліну, по войлоку. Тут у нас подвійна підлога, тут є такий типу ремонтний набір, петля, сюди лягає повноцінна запаска. До речі, з автомобілем йде комплект зимових коліс 16-х, не оригінальних, але на литих дисках. І от одне колесо сюди якраз можна закинути, возити як запасне. Штора, ну тобто практичний багажник, доволі місткий він у Passat, можна напхати дуже і дуже багато всього. І комфортно їздити на ньому і пасажирам, і водію. Ну, власне, варіант, як на мене, доволі таки цікавий. Він вийшов в Україні з усіма витратами, це з першим обліком, з доставкою, розмитненням, сертифікацією 20 500 євро, хоча публікував я його з ціною 20 900, військовому знижка, і він його придбає от за таку ціну. От таку ціну тепер коштують Passat. Ну, як бачите, тут немає чогось незвичного. Там камер 360, Dynaudio, панорами і ще якихось там супер опцій, які вже йдуть якби вище від класичного середнього набору. Але це вже 20 плюс по вартості. Passat скоро будуть в більшій кількості, якось вони трішки так загальмувались, їх менше стали повертати з лізингу, і їх кількість на ринку, чи то, можливо, навіть не кількість на ринку, їх ціна зробила так, що якось склався навіть певний дефіцит в Україні на ринку. До мене замовники звертаються, кажуть, дивимося Passat B8, але щось на них тут або ціни кінські, або пробіги кінські, або нічого цікавого на нашому ринку немає. Ну, не дивно, тому що вони здорожчали, а люди хочуть так, як і раніше, купувати Passat за 17-18 тисяч євро. От реально вони десь в 20-21 роках B8 Passat, 3-4-річний, в плюс-мінус такій комплектації, він якраз і коштував десь 18-19 євро. Зараз 20+. Ну, друзі, такий звіт невеличкий, гадаю, інформація для вас була цікава. Цікавий варіант, як на мене, поєднання кольорів, поєднання комплектації, технічної частини. Маю надію, майбутній власник буде задоволений. Завтра він його отримує в місті Київ і буде далі експлуатувати вже в своїх цілях. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу. Придбали б з таким кольором салону собі автомобіль чи ні.
Все пишіть, що думаєте. Підписуйтесь на канал, скоро я буду публікувати ще декілька пасатів, вони в дорозі. Доволі таки також цікаві, тому залишайтесь на зв'язку і до нових зустрічей. Боже, чую, щось шелестить в бур'яні. Хто там? Хто там? Я ще й не один додому поїду, виходить, а? Вилазьте. Іди сюди. Ах, ви які дурні. Як ви в той бур'ян залізли? Так, один втік, один прийшов. Що ти? <laughs> Де ти тут живеш у полі, друже? <laughs> Іх ти малеча яка. Ти прийшов на Пасата подивитися чи на мене? Ех ти, чудо. Так, дай мені відео треба зняти. Давай, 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 не кусайся. <laughs> Біжи мишей лови.